Ми приїхали в аеропорт Шопена летіти в Копенгаген. А я не вірила, що в аеропорту націнка на Макдональдс. Еспресо подвійне дванадцять злотих, майже тринадцять. Краща новина за сьогодні те, що мене пропустили, і я не платила за додатковий багаж, бо в мене сумочка нормальна така. Ми у вітряному Копенгагені. Да, погодка тут, як кажуть місцеві, ну, з їхніх розмов, це сьогодні ще дуже приємна. чотирнадцять градусів, неймовірний вітер. Але перше враження складається, що місто дуже надзвичайно затишне. Тут немає, знаєте, якихось хмарочосів здебільшого. Всі такі старі, але дуже доглянуті будиночки. І всі райони, от ми їхали з аеропорту, аеропорт за містом, і абсолютно всі райони гарні. Я вражена, я нарешті усвідомила, що я тут, що я в Копенгагені. Ми зараз йдемо до свого готелю, у нас о чотирнадцятій мало бути заселення, але вже п'ятнадцята сорок. І страшенно хочемо їсти, просто страшенно. Я їла, я снідала о восьмій десь ранку, мабуть, із цими польотами, коротше. Якось бажання не було, а зараз я прям дуже сильно хочу їсти. Не знаю, будемо щось шукати. Ну і як ви знаєте, один із найприкольніших фактів, що тут абсолютно всі їздять на велосипедах. Я навіть помітила жіночку, яка їхала на підборах. Ну, це, мабуть, окей. І це круто, це дуже круто. А ось і наш готель Next House. Ля-ля-ля, блін. Ну це вже щось.
Отакі у нас апартаменти. Це, це для цих, для космонавтів, типу. Ми вже трошки облаштувалися в готелі і зараз йдемо в ресторанчик Hello, Hello Pasta називається. Їсти пасту. Taste test болоньєзе, паста болоньєзе. Тут, тут просто купа всього. Мені здається, а, тут запечені томати, базилік, песто, макарошки. Вони, до речі, homemade. Коротше, будемо пробувати. І це small порція. Ну, досить велика. Ммм. Це дуже смачно. Це смачно. Я навіть не уявляю, скільки тут калорій. Стало не на жарт холодно. Знаєте, вдень це ще були квіточки. Хух, хочеться вдягнути шапочку і рукавички. Дуже зимно. Я в пальті, в светрі досить теплому. І воно аж прям пробирає. Ну, але краса. Ходиш і просто так от з відкритим ротом. Я, чесно кажучи, заздрю людям, які тут живуть. Ну, мабуть, до цього звикаєш. Але це якась просто нереальна краса. Кожен куток хочеться фотографувати. Так, людинка з бутилкою води і з Кока-Колою віщає вам з місця подій. По-перше, сподіваюсь, мене чути, бо тут <laughs> сильний вітер. А по-друге, ми прийшли на дуже популярну локацію. Це вулиця Нугавна, якщо я правильно з датської це, це кажу. І зараз ви просто побачите, яка тут неймовірна краса, ці різнокольорові будиночки. Ну, прям дуже відома локація.
Я думала, що мені принесуть звичайне какао. Мені тут принесли купу вершків. Просто подивіться на ці розміри. Дівчатки, шикуємо конкретно. Усім доброго ранку. Я зібралась в зал, зараз восьма. Тут можна купити пропуск за двадцять крон, це приблизно сто двадцять гривень на усе розміщення в готелі. Це дуже кльово, це буквально сто двадцять гривень. І зараз вам покажу зал, він дуже милий, компактний, але там багато що можна зробити. Тому let's go! Хоч у залі немає тренажерів, але він дуже класно продуманий, бо тут дуже багато гантелей, млинців, лавок, і ти можеш без тренажерів зробити хороше силове тренування. У мене сьогодні верх, я трошки модернізувала, видозмінила своє тренування через те, що майже всі вправи у мене з тренажерами, але нічого, працюємо. Ми прийшли в Макдональдс, і знаєте що? В датському Макдональдсі є фільтр. Будь ласка, в Україні зробіть фільтр в Макдональдсі, бо це ж, це ж топчик. А, до речі, медіум фільтр коштує дев'яносто гривень. Це нормально. У нас сьогодні планується насичений день. Ми зараз йдемо в якусь відому кав'ярню, пекарню Буке. Хочемо взяти якусь булочку, знаєте. Я собі пообіцяла, що я тут з'їм одну <laughs> булочку, може не одну. Фільтр зі мною. Далі, далі хочемо взяти велосипед і покататися по місту, бо це просто must, це дуже обов'язково. І прогулятися по декільком скверчикам, їх тут дуже багато. Вони всі такі затишні. Тому stay tuned. Спеціально для Марійки. Так, у нас тут цілий набір. У мене фісташковий круасан, у дівчат круасан з ягодами і вершками, і шоколадом. Як же це виглядає смачно!
Ми прийшли на оглядову вежу. Білет коштує сорок кронів. Зараз підемо дивитися на усе місто. Подивіться, які тут різнокольорові мікстури. Блін, що це таке?
Чекай, тут можна щось подивитися, да?
Ми зараз знаходимося в цій вежі, тут є декілька секторів, і це щось типу музею фізики. Тут дуже багато прикольних якихось штук, компаси лежать, ну, типу, можна поекспериментувати, щось потестити. Дуже цікаво. І так само тут є крамничка з сувенірами різними, з блокнотиками. Знаєте, ось ці бульбашки, які ми вирощували всі в дитинстві. <laughs> Я не знаю, що це таке, але це виглядає дуже прикольно. Блін, як гарно! Нічого. Ми прийшли в просто неймовірний парк, сквер. Як же тут красиво! Дуже красиво. Такі доглянь... доглянуті алейки, підстрижені дерева. І зараз досить похолодшало, похо... похолодало, <laughs> ну, ви зрозуміли. І такий вайбік прям, ну, якийсь неймовірний. Як Настя сказала, то тут навіює таким стилем Бріджертонів. Я не можу не погодитись, хоч я і не дивилась цей серіал, але я, типу, знаю, про що вона каже. Дуже гарно. Йдемо досліджувати, гуляти і фотографуватися. Ми в ботанічному саду. Хочемо піти купити білети, подивитися метеликів. <laughs> Як це правильно називається? Ну, англійською словом це The Butterf- The Butterfly House. От, ми йдемо саме туди. А, ну, у мене немає слів. Тут, до речі, така погода мінлива. Буквально п'ять хвилин тому був неймовірний вітер і холодно, а зараз вийшло сонечко і так приємно, так ніжишся на ньому. І що таке? Клас.
Рибка Настя. Тут неймовірно парко, душно. Ну, це такий клімат створюють штучно для рослинок, це зрозуміло. Білет коштував вісімдесят крон. Це досить дорого. Я не можу сказати, що це цілком того варто, але те, що тут незвично і дуже красиво, і жарко, то це факт. Усім доброго ранку! Це наш третій і останній повноцінний день в Копенгагені. Сьогодні у нас планується насичена програма, так само, як і вчора. Ми вже взяли велосипеди, покаталися по велодоріжці. Блін, це трошки було спочатку страшнувато. Кататися на велосипеді в, в іншій країні, да, трошечки є, бо ми не екстремалки. Але ми вже приловчилися і зараз шукаємо Макдональдс, щоб взяти трошечки кави, попити, відпочити і будемо їхати на одну дуже цікаву локацію. Я беру вас з собою. Замовила собі такі два макарончики. Це з малинкою, а цей шоколадний. Зараз будемо пробувати. Ммм, це дуже смачно. Ми приїхали в міську бібліотеку. Тут величезний space, дуже багато різних секцій і книжковий магазин. До речі, там є багато збірників і, зокрема, один із авторів – це Лев Толстой з цікавого. І плюс зараз проходить виставка якогось, ну, точніше, присвячена Борису Михайлову. Це радянський хокеїст з Росії. Я нічого не бачу. Ця людина не хотіла брати окуляри, точніше, вона навіть про це не думала, бо думала, що тут буде така погода пасмурна, і наші ці окуляри, а тепер отак ходимо, нічого не бачимо. Обов'язково сходіть в цю бібліотеку, якщо будете в Копенгагені. І тут ще поряд неймовірна набережна. Я так розумію, що влітку тут люди купаються. Вона, ну, типу, вода виглядає чистою, доглянутою. Файно, файно.
Коротше, відвідали ми містечко Християнія. Це типу вільне місто, місто в місті, окремо від звичного для всіх Копенгагену. І там, типу, такі люди, щось типу хіппі, а у них там інші правила, коротше, свої правила. Там, ну, досить специфічна атмосфера. Не знаю, другий раз бо я точно туди не повернулася, бо там цікаві речі можна побачити і купити. Тому нам стало некомфортно і трохи стрьомнувато, і ми звідти пішли. Я вперше буду їсти одну сама піцу. Одну піцу сама. Маргарита. Зараз будемо з вами пробувати.
Боже, я взагалі не можу це відрізати. О.
Ммм, це дуже смачно.
Смачно?